Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги КР» завершився більше місяця тому. Тоді благодійна акція підняла на вуха все місто, а криворіжці всі гуртом допомагали зібрати кошти на дрони для наших захисників. Незліченна кількість спортивних та мистецьких заходів у підсумку принесли замість запланованого одного мільйона гривень більше чотирьох мільйонів. Відтак ті, хто доклав руку до організації всього місячного дійства, також не залишилися з порожніми руками. Невід'ємний вклад в збори на дрони під час марафону зробила матуся Героя України, військової медикині Інни Дерусової. Донька Ніни Василівни загинула в перші дні повномасштабної війни на Сумщині. До останнього вона безстрашно під ворожими обстрілами рятувала наших захисників.
Дякую всім, що мене сюди пригласили.
Пані Ніну зал зустрічав стоячи, таким жестом дякуючи за подвиг її дітей. Адже окрім доньки, на фронті жінка одразу втратила і сина. Аби допомогти іншим нашим військовим, пожертвувала триста тисяч гривень.
Це ну, безцінний внесок від цієї величної людини. Ну, мама героїня, мама героя України, маючи двох дітей, які віддали своє життя заради України, це величезна трагедія не лише мами, це величезна трагедія всіх нас. Цей героїзм, ця самовідданість і ця мати з великої літери після всього цього горя прийшла і принесла кошти для Зе Се У. Ну, ви знаєте, це ну, завдяки таким величним людям, звісно, ми переможемо.
Під час заходу відбулася й подія, на яку всі так очікували. Військовим вручили сертифікати на отримання дронів. Такі пташки отримали сімнадцята танкова бригада імені Костянтина Пестушки, сорок третя механізована бригада, двадцять перша окрема бригада Нацгвардії України імені Петра Калнишевського, Українська добровольча армія «Арей», п'ятсот вісімнадцятий окремий батальйон спецпризначення, а також батальйони сто двадцять дев'ятої окремої бригади Т Р О. Представник останньої каже, такі дрони найсучаснішої комплектації і їх складно зараз придбати.
Дрони даної моделі, даної модифікації є дуже важливими. Це є оперативними засобами, які дозволяють нашим хлопцям на передовій бачити обстановку та оперативно на неї реагувати. Тому дуже велика подяка за таку можливість, за таку підтримку особисто Олександру Вілкулу, голові Ради оборони міста Кривий Ріг, та всій творчій спільноті міста. Переваги безпосередньо моделі комбо і безпосередньо самих мавіків заключаються в тому, що це їх застосовують безпосередньо на лінії зіткнення. Їх дальність до п'яти-семи кілометрів.
Загалом подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу за такий вагомий внесок отримали сто вісім людей. Це представники всіх семи районів, керівники культурних та освітніх закладів, інформаційні партнери марафону, активісти та небайдужі містяни.
Хочу нагадати, що марафон не завершився. Люди продовжили донатити, тому фінальна сума марафону склала чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч гривень. Показав, що наше місто Об'єднана як ніколи. Наше місто найкреативніше, найсучасніше, і в ньому живуть найнеймовірніші люди. Плани є завжди, ідеї завжди, тому чекайте, зберігаємо інтригу.
Подякував за таке швидке єднання і очільник Ради оборони Кривого Рогу. Олександр Вілкул відзначив, що криворіжці від початку стали на захист свого міста та тримають цей фронт до сих пір. Доказ цьому і результати мистецького марафону, коли кожен донатив по копійчині, а вийшла шалена сума.
Всі думали мільйон на дрони. Вийшло значно більше, більш ніж чотири мільйони, і це дало можливість купити вже сорок дронів. Це серйозна цифра і це досить дуже потужна допомога. Я дякую всім, хто до цього долучився. Багато долучилось сімей, родин військовослужбовців, працівники школ, працівники е- лікарень, працівники підпри... промислових підприємств, тобто почти всі.
А от завершальне слово за собою залишили й наші захисники, які відправилися далі нищити ворога. Військові подякували за таку згуртованість та озвучили те, на що сподівається кожен українець.
Очень много лет назад фашизм сломал себе хребет благодаря такому народу. И кацапня теперь сдохнет.
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.